Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Чуємо Господнє Слово на сьогоднішній день і хочу поділитися з вами такими думками. Отже, Ісус проходить і бачить чоловіка, який сліпий з народження. Не це сталося в результаті якоїсь події, не він був зрячий і щось там, а він народився вже сліпим. Питають його учні: учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що він сліпим родився? Ну і учні роблять простий людський висновок. Вони застосовують просту людську формулу. Та формула, що він сам згрішив, нам взагалі здається якоюсь абсурдною. Ну як він міг згрішити? Він ще не народився, то як він міг згрішити? Ну це взагалі абсурдно якось виходить. Але оця друга формула, а може його батьки згрішили, і тому він отаким народився. То наш Господь Ісус відповідає так: ні він не згрішив, ні батьки його. Наш Бог, Він дивиться на всю ситуацію не так, як ми дивимося. Він оцінює не так, як ми оцінюємо, не так, як ти оцінюєш. Висновки Він робить не такі, як ти робиш висновки. Ми зразу дивимося на людину і бачимо, ага, є така проблема, є така хвороба, то значить, певно, щось зробили, ото, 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 а гріх, певне, отакий, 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 отакий. Ми вже все розпланували. Ти вже все в своїй голові пояснив. Все для тебе є однозначно. А наш Господь, Він сьогодні руйнує оцей стереотип. Він каже, чекай, чекай. Не факт, що так є. Так, кожен гріх спричинює проблему, кожен гріх спричинює хворобу, але не кожна проблема, чи не кожна хвороба в тому числі, вона є так напряму спричинена гріхом. Говорить наш Господь такі слова пророка Ісаї і каже: мої дороги – це не ваші дороги, мої думки – не ваші думки. Коли ми подивимося в Старий Завіт і побачимо там таку книгу Йова. Цей чоловік просто, чудовий. Він сам взагалі не видно десь або щось грішив. Та й більше того, він постійно покутував за своїх дітей. Навіть коли сатана приходить до Господа, то Бог каже: слухай, а ти бачив Йова? Подивися, який він вірний мені. Який він вірний мені. І що ви думаєте, цей чоловік, який, по факту праведний і святий, по факту, бо не пише, що він згрішив десь. Він втрачає бізнес свій, він втрачає поля свої, він втрачає там овечок, верблюдів, все, що мав, втрачає. Він втрачає дітей своїх, він втрачає здоров'я своє. Він ледве дихає в прямому сенсі цього слова. Його дружина його проклинає.
І він лишається вірний Богові. Неймовірно. Неймовірно просто. Чисто з людської логіки ми би собі подумали, подивилися на цю ситуацію і би сказали, ну як так? Ну що таке? Що Бог таке робить? Ну як таке можливо? Та ж людина реально старається бути з Богом. Як в нього можуть бути якісь отакі проблеми взагалі? Не може такого бути. Але давайте поглянемо ще на інших святих вже з Нового Завіту. І, наприклад, на такого недавнього святого молодого юнака, який називається Карло Акутіс. І він 18 років, здається, 18 років, помер. І помер, знаєте як? Від раку. І він помер від раку. Як так, Господи? Хлопець, який старався йти за тобою, він кожен день був на літургії, на причасті. І через хворобу помер. Як так? Не сходиться в нас в голові. Але давайте подивимося на найсвятішого, на Ісуса. Ну він точно не мав ніяких гріхів. Ну точно. І що? І він страждав. І він помер. Як так? Ну що це таке робиться? І, власне, справа полягає в тому, що ми не знаємо, я не знаю, ти не знаєш, не розумієш всього, не бачиш всіх моментів, як це впливає, ця ситуація, чи навіть ця хвороба, як вона впливає на ту людину, як вона впливає на інших, як вона впливає взагалі на історію, що воно робить, не робить. Не знаємо ми цих речей, бо ми люди, і ми дивимося так. А Господь дивиться інакше, зовсім інакше. Чому саме оцей чоловік, який отут народився сліпим, чому він народився сліпим? Я не знаю. Я, отець Василь, не знаю. І не знаю, чи хтось вам інший також дасть відповідь на це. Ми не знаємо цього. Але хотів би звернути нашу увагу на щось інше, власне, саме у цьому чоловіку. Коли приходить наш Ісус попри нього, щось не видно і не чути, щоб цей чоловік, так він жебрачив, він просив милостині, але щось не видно і не чути, щоб він казав, ах, такий сякий Бог, отакі він мені проблеми дав, проклинаю цього Бога. Щось не чути такого. І знаєте, є притча про багача і Лазаря. То багач попав в пекло не тому, що він багач. Бо в нас, знову ж таки, чисто людська логіка може спрацьовувати. Багач, грішник – пекло, бідний, ага, значить, цей в рай. А то не так.
Цей багач попав в пекло не тому, що він багач, тому що він егоїст. Тому він попав в пекло. Бідний Лазар попав в рай абсолютно не тому, що він бідний, а тому, що він Господа шукав. Бога він шукав, його серце Богові належало. Тому він в рай попав. Цей чоловік, будучи сліпим від народження, абсолютно ніде в Євангелії не видно, щоб він проклинав Бога. Якісь претензії цьому Богові клав. Абсолютно ні. Більше того, читаємо далі. Ісус його зцілив, і тут він вертається, йде додому, бачить його сусіди, здивовані, кажуть, це ти чи це не ти? А що з тобою сталося? Хто тобі поміг? І дивіться, що він каже. Чоловік, що зветься Ісус, зробив грязь, помастив мені очі і сказав, піди до Силоаму, мийся, я пішов, мився, прозрів. Беремо 2 тижні назад. Того тижня була самарянка неділя, перед тим була розслаблена. Був такий чоловік, який теж сидів і не міг ходити. І от Ісус його зцілив, і його питають, хто тобі поміг? А він каже, не знаю. Не знаю навіть, хто мені поміг. Не знаю. Тоді Ісус йому каже, другий раз зустрічає, каже, слухай, дивися, не гріши більше, щоб тобі гірше не було. Його хвороба, того розслабленого, була спричинена гріхом. І той чоловік не знав, хто такий Ісус. Цей чоловік, його хвороба не спричинена гріхом, не спричинена. Але він знає, хто такий Ісус. Він знає, хто це такий. Читаємо ще далі. Приводять його до фарисеїв, і вони його питають, хто це? Він каже, це пророк. Пророк мене зцілив. Потім кажуть, слухай, ми знаємо, що то грішник. А він відповідає, чи він грішник? Не знаю. Знаю одне, я був сліпий, тепер бачу. Тоді вони далі озлоблюються і кажуть, ти його учень, а ми учні Мойсея, ми знаємо точно, що до Мойсея Бог говорив, а цього ми не знаємо. І дивіться, що він відповідає. Отож воно й дивно, що ви не знаєте, звідкіля він. А він відкрив мені очі. Іншими словами, цей чоловік, який був від народження сліпий фізично, він був зрячий духовно. Духовно був зрячий. І навпаки, оці фарисеї, вони фізично бачили, а їхні духовні очі сліпі були. Вони не розуміли, вони не бачили цього Ісуса. Цей Ісус для них непонятний взагалі був.
Іван Золотоустий, коли коментує оцей уривок на Євангелія, він говорить також такі слова, що хоча оцей чоловік є фізично незрячий, є духовно зрячим. І навіть якщо до кінця свого життя він не прозрів, ніхто не зцілив його, то він йде до неба. До неба, бо духовно бачить. І навпаки, ті фарисеї, які все чудово фізично бачили, а духовно були сліпими, то після своєї смерті йдуть до пекла. До пекла йдуть. Ми, християни, і ми віруємо, що наше життя, воно точно не закінчується тут. Воно продовжується, воно триває вічно. Що, як далі буде? Як? Тому важливіше мати духовний зір. Духовний зір. І навіть якщо в цьому житті, не буде, не станеться, не зцілиться, нема винагородження, по-різному можна говорити, то в тому житті точно все стане на свої місця. Точно буде кожен там, на що заслужив. Точно кожному буде своя нагорода. Цей чоловік, хоча фізично сліпий, то однак, будучи духовно зрячим, на нього чекає небо. Господи Боже наш, ми люди, і ми не все розуміємо, ми не завжди правильні висновки робимо, ми не завжди оцінюємо так, як треба ту чи іншу ситуацію. Господи Боже наш, не хочемо вже взагалі цього робити. Господи, хочемо Тобі довіряти, хочемо на Тебе покладатися, хочемо бути духовно зрячими. Боже наш, дякуємо Тобі за Твою велику обітницю і запевнення, надію Твою, що навіть якщо в цьому житті не буде, не стане все на свої місця, чи ми не отримаємо навіть тої нагороди, то ми впевнені, що в тому житті точно, 100% ми отримаємо нагороду і все стане на свої місця. Амінь. Христос воскрес!